Отже, Володимир Путін е, оголосив про зміни до ядерної доктрини Росії, що розширює застосування ядерної зброї. Росії, про це будемо сьогодні говорити, тим більше, що моїм співрозмовником є військовий експерт Петро Черник, а ви на каналі Свіжої історії. Я себе називаю Олександр Сирцов, я є журналістом, і журналістом е, і це є канал україномовної аналітики, канал з українським поглядом на світ. Якщо ви підтримуєте поширення українського контенту та українське бачення світу, обов'язково підтримуйте і це відео, і канал. Ну і для цього поставте файник цьому відео і прокоментуйте його, і обов'язково підпишіться на, на мій канал. Отже, пане Петре, перш ніж перейти на, до ядерної доктрини Росії, дуже коротко, якщо можна, про те, що відбулося у Вугледарі, який нещодавно залишили українські війська, чому це сталося і що буде далі, що з цього випливає.
Ну, направду, дуже серйозна подія оперативного характеру, але я би не приписував їй більше катастрофи, ніж можна їй приписати. Тому що, на превеличезний жаль, зараз в нашому інформаційному полі ну так багато шуму, що, от, мовляв, усе після відходу із, вуг... із Вугледару ми мало війну не програємо, тут ще і підігрівається десь якась ця інформація свідомо, тому закликаю усіх тримати холодний розум. Логічний відхід із Вугледару, противник зосередив там просто фантастично величезні сили, і він зрівняв його практично до нуля, і чіплятися за нього на цю хвилину уже не мало жодного сенсу. Я трохи хочу удатися уже невеличкі історичні паралелі. Нам рвалося серце, коли ми виходили із Лисичанська, нам рвалося серце, коли ми виходили, виходили із Сєвєродонецька, із Бахмута, з Авдіївки уже цього року, і зараз також дуже боляче. Але пам'ятаємо одне з фундаментальних правил війни. Битви можуть бути програні. Украй важливо виграти війну. Мій улюблений історичний приклад – столітня війна. Англійці у французів виграли три блискучі битви. Битва при Кресі, битва при Пуатьє і битва при Азенкурі. Особливо при Пуатьє, тисяча триста п'ятдесят шостий рік, коли в полон взяли самого короля і його сина. Видавалося, що все, кінець, програли французи. Але в підсумку війну все ж таки програла Англія. Я так е, рефлексую, чому? Тому що треба всім видихнути, дійсно дуже боляче, дуже неприємно, але противник не здійснив проривних операцій на глибину десять-п'ятнадцять кілометрів, як би це мала робити штатна механізована дивізія. А сил і засобів там зосереджено десь на дивізію, а може і більше.
Тобто це не є катастрофою, це є просто одним із епізодів війни.
Сто відсотків так, але ще знову ж таки, найкраще самі за себе говорять цифри. Бо цифри – це та математика, котрі ілюструють взагалі перебіг війни як такої. Зрештою, ще Наполеон колись сказав, що війна ніщо інше, як наука, в якій все обчисляється і все готується. Тобто це математика. Отже, за літо, за літо, за цикл бойової кампанії літньої дев'яносто днів, строго дев'яносто днів, противник втратив взагалі на східному плацдармі в, в своїй основній масі більше, ніж чотири з половиною тисячі стволів артилерії. Це фантастичний показник, підкреслюю, фантастичний. Якщо ділити на сімдесят два, бо це штатна бригада, це більше, ніж шістдесят бригад, більше, ніж чотири з половиною тисячі броньованої техніки. Це також фантастичні показники. Тому з огляду на те, що ми перебуваємо в третій стадії індустріальної війни, і в ній ми вже перебуваємо ну, десь так до півтори року, а може вже всіх два, якщо всю брати війну як явище, як одну одиницю, то у абсолютних та і відносних показниках ми випереджаємо їхнє винищення у кілька разів. Я сам був свідком, тільки не скажу, в якій точці, в якій локації, де за За синхронізованих дванадцять годин, бо кожних дванадцять годин відбувається звірка годинників по втратах і з нашого боку, і з боку противника. В одній із тактичних локацій втрати були один до двадцяти чотирьох. Ми мали одну втрату, а з боку противника двадцять чотири. Давайте ми вдумаємося у цю цифру, який це фантастичний показник. Але є нюанс. На деяких ділянках вони мають перевагу в кілька разів. Ну і це дуже серйозно.
Пане Петре, перейдемо до основної теми нашої розмови. Отже, кілька днів тому Володимир Путін оголосив про зміни до ядерної доктрини Росії. Отже, що міняється і чи можливо застосування ядерної зброї без всілякої доктрини? Чи це до чогось Росію зобов'язує все?
Ну, е, я почну десь, може, із філософії. Є такий принцип Чехова. Якщо ми бачимо у е, першій, е, у, у п'єсі, там, у першій її частині рушницю заряджену, яка висить на стіні, то в третій частині вона обов'язково вистрелить. Обов'язково. Ядерний шантаж зараз піднятий на найвищу точку, відколи взагалі існує ядерна зброя як явище. Нагадаю, що перша бомба вибухнула в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, в липні, програма «Манхеттен», потім вона була застосована першу уранова єдина бомба, а потім плутонієва Хіросіма і Нагасакі. І якщо не, не брати е, експеримент Жукова е, на Тоїцькому полігоні в частині, він хотів подивитися, як там буде працювати ядерна бомба, і туди кинув великі війська, тільки даруйте, не, не нагадаю точно, який це був рік, то з того часу ядерних прецедентів не було. Так от, ми неодноразово говорили про таке явище, яке називається годинник судного дня.
Так.
Тобто, тобто це умовна північ застосування ядерної зброї, коли людству кінець. Під час Карибської ядерної кризи годинник стояв за дві хвилини до апокаліпсису. Це при тому, що ракети Р дванадцять на Кубі і радянські вже були розгорнуті, приведені в бойове положення. Підкреслюю, в бойове. Там ішло на години, на години. Кеннеді вистачило розуму за посередництва Римо-католицької церкви повпливати на, на Хрущова. Апокаліпсису не сталося, але є нюанс. Хрущову нічого не загрожувало, взагалі нічого. Це був його психологічний злам, блеф і так далі. Тут дуже довго можна дискутувати, що там було направду. А Путіну загрожує. І годинник судного дня переведений на тридцять секунд уперед. Це дуже багато, підкреслюю, це фантастично багато. Півтори хвилини. Там вісімнадцять нобелівських лауреатів у цьому клубі. І рахує алгоритм не тільки людина, рахує суперкомп'ютер. Ну це вже математика вищого порядку. Тому де точка неповернення, щиро, я не знаю. От не знаю. Я перебуваю в певному глухому інтелектуальному куті більше двох років і вийти з нього не можу. Застосують, не застосують. А тут є ще один дуже важливий зріст, який треба правильно розуміти. Яку ж ядерну зброю застосують? Точно балістичні ракети шахтного, повітряного чи підводного базування в бік США не полетять. Але може бути сатанинський маневр, підкреслюю, сатанинський. Один ядерний тактичний артилерійський боєприпас. Є установки два ес сім «Піон», які мають ядерні снаряди. Навіть є два ес чотири «Тюльпан». Отака установка, це реактивний міномет двісті сорок міліметрів. До нього також є ядерний боєприпас на дві з половиною кілотони. От уявляємо собі, що вони не вдарили навіть не по нашій е, території, ну, яку ми контролюємо у політичному сенсі, а по окупованій. От прилетів снаряд в Донецьк. Ну, склався там будинок, бо також не потрібно переоцінювати ядерну зброю, особливо тактично. Як, як на це відповідати? І кому відповідати? Для нас однаково. От однаковісінько. Але якщо немає відповіді у першу чергу із боку США, тоді перси собі чухають бороду і думають, а чому не можна вдарити Ізраїль? Відповіді не буде. І тут е, стільки багато невідомого, що мені важко дати якусь адекватну оцінку. Хоч, хоча треба Путіну віддати належне, вони зробили сильний крок на, на випередження. Де елемент випередження? Це потенційні удари далекобійною зброєю, в першу чергу ракетами «Атакамс» і «Storm Shadow» у глибину їхньої території. От вони підняли ставку, щоб на якийсь час призупинити це рішення. На мій погляд, поки що вони його досягнули. Як буде далі, побачимо. Але є ще один нюанс. Пам'ятаємо, що рішення на застосування ядерної зброї ухвалює п'ятеро чоловік. І це не може такого бути, що Путін подзвонив на, на скажімо, Воронеж сорок п'ять, бо там є ядерні боєприпаси, і сказав начальнику складу: давай, видавай один снаряд такому-то артилерійському дивізіону, і хай вони гаснуть. Ні, так воно не працює. П'ятеро людей сідають, вони мають свої ланцюжки відповідальності, вони мають свої сегменти кодів, і тільки тоді рішення ухвалюється. Ну, а як перебивати ці ланцюжки, на мій погляд, американці знають.
Скажіть, будь ласка, пане Петре, от е, теперішні українські обстріли російської території, от як це впливає на цю ситуацію?
Якщо йдеться у частині пронищення артилерійських складів, то таки це доволі великий крок уперед, особливо у, у складу, котрий був у Торопці. Там поза тридцять тисяч тонн боєприпасів різних, усіляких. Але якщо ми умовно піднемо сто двадцять другий міліметр, так щоб наш глядач більш чітко зрозумів ці математичні параметри, от уявляємо, що тридцять тисяч тонн боєприпасів – це тільки сто двадцять другий міліметр. Чому саме сто двадцять другий міліметр? Бо наймасовіша їхня реактивна система залпового вогню Б М двадцять один «Град» якраз і має сто двадцять другий міліметр, їх більше ніж вісім з половиною тисяч установок свого часу випустили. То це чотириста вісімдесят тисяч снарядів, це десять місяців бою. Точно сто процентів угруповання «Сєвер», перед яким стоїть завдання вибивати нас із Курського плацдарму, суттєво понизилося у частині, що стосується забезпечення артилерійськими боєприпасами. Та й взагалі сам напрямок нищення складів – це дуже правильний напрямок, бо війна і досі, попри те, що дійсно минулого року, десь орієнтовно в травні місяці, відбулася докорінна революція в частині застосування еф пі ві-дронів, але еф пі ві-дрони ніколи, підкреслюю, ніколи повноцінно не замінять артилерію, як би вони не розвивалися, як би вони не вдосконалилися. У Південній Кореї вже придуманий паперовий, паперовий дрон, який може мати бойову частину до двох-трьох кілограмів і умовно нищити арт-установки чи полювати навіть за окремим солдатом. Він прекрасно знадобиться, думаю, вони рано чи пізно до нас надійдуть. Але тут є ще один принциповий і важливий зріз. Кінцево ревізується. І сьогодні знову чудова, фантастична новина для нас. Знищена радіоелектронна станція стеження Небо, Небо М, ревізується їхня система протиповітряної оборони. Чому це дуже важливо? Тому що росіяни і досі мають ще зафрахтовані на, на світових ринках продажі, у першу чергу, установок ес чотириста. Дивізіон, це шість-вісім машин з, з, з усією приданою технікою, вартує від мільярда до мільярда двісті мільйонів доларів. Це колосальний удар по їхньому гаманцю. Просто фантастичний. Зрештою, є хороша новина. За підсумками дві тисячі двадцять третього року росіяни вперше із шістдесятих років минулого століття втратили другу сходинку як виробника і продажу зброї. Тому отакі масовані атаки сьогодні знову вони сказали, що більше ніж двісті сімдесят безпілотників атакували територію Російської Федерації. Це наша несиметрична відповідь. Правда, є останній момент, я на ньому поставлю крапку. Запас міцності у них ще є. От що, от що наробила попередня більшовицька імперія, то це колосально величезний склад. Він спустошений в усіх сенсах цього слова, від артилерії до боєприпасів, десь тільки на п'ятдесят відсотків, а ще п'ятдесят відсотків є.
А от що зараз відомо про розташування і стан російського ядерного потенціалу, і який цей стан?
Розділити його треба на кілька частин. Ми навіть на чотири частини. Першу частину ми зачепили. Це ядерні боєприпаси, артилерійські. Їх, до речі, дуже багато. Із відкритих джерел маємо інформацію, що до шести тисяч одиниць. Це дуже багато, це фантастично. Воно, воно робоче, тому що, попри те, що потребує спеціального обслуговування, бо не так просто він вибухає, це все ж таки доволі смертоносне залізо. Друга категорія, вже перейдемо у частину стратегічну, головна вважалася до останнього часу, це шахтні пускові установки. Тут проблеми, і я думаю, що це все вже буде відмирати, а насправді відмерло, тому що головна їхня ракета Р тридцять шість М «Воєвода» – це наша розробка «Південмаш». З дві тисячі чотирнадцятого року ми припинили її підтримку. І не можуть вони самі її підтримати. Нещодавно вибухнув найновіший їхній ракетний комплекс «Сармат». Це дуже довго про нього розповідати, але це є ознакою того, що шахтні пускові установки найімовірніше пішли у брухт. Але є ще Р С двадцять чотири Ярс, це рухома, рухома ядерна установка, вони в доволі адекватному робочому стані. А якщо сюди ще і зачистити Тополь-М, то це ще доволі велика сила. Є, є балістика ближнього радіусу чи середнього радіусу дії, це Іскандер. Іскандер може мати бойову головку до п'ятдесяти кілотон. Є повітряне базування, це у першу чергу Х сто два, аналог Х сто один із кілотонажем до одної мегатони. І, і, звичайно, навіть калібр може мати ядерну боєголовку, але найголовніша зараз їхня ядерна сила – це підводні атомні човни. Два головні ракетоносці класу «Борей», до речі, найсучасніший із ракетою Р тридцять «Булава», дещо старіший «Дельфін» із ракетою Р двадцять дев'ять «Лайнер» або «Сінєва», отак воно правильно називається. І ще ціле то важкі ракети по шістнадцять пускових установок з роздільними боєголовками. Є ще молодший, легш, легший клас, такі, скажімо, як Антей, такі як Ясен, такі як Кондор, які там мають ціле сімейство найрізноманітніших ракет. Це все ще у робочому стані і якийсь час буде. Але знову ж є нюанс. Є нюанс навіть не так в ракетах і не так у боєголовках, як в самих підводних човнах. Чому? Турбіна, турбіна, лопатки, лопатки, турбоатом наш український, це все зношується, запас міцності ще величенький, ну мінімум десять, п'ятнадцять, а то й двадцять років, але побудувати відповідний завод і повноцінно виробляти Лопатки не можуть і не зможуть. Чи доростуть китайці до повноцінного циклу самостійного вироблення такої технології? Ну, є новина, що у них там один із найновіших підводних човнів, яких будувався, та що з ним, з ним щось сталося безпосередньо на, на суднобудівних е, заводах. Є що в них запас міцності, але точно цей брухт став е, на шлях свого кінцевого заржавіння, і він неминуче заржавіє.
Якщо він заржавіє, то що з ним буде? Так, на, на завершення питання.
Ну, якщо на завершення, якщо він заржавіє, то, на мій погляд, і Російської Федерації не буде. Я твердо і е, чітко упевнений, що вони приречені на розпад, тому що для того, щоб їм не розпастися і відновити свій хоча б напівнаддержавний статус, вони і, і почали цю війну. Неможлива Московська імперія без України. У Леніна є на цей прекрасний вислів, перейду на їхню ворожу мову. Дослівно, потерять Україну – это все, все равно, що потерять голову. Навіть не ногу, не руку, а саме голову. Щоб ми розуміли, наскільки ми важливий, важливий елемент їхнього державного будівництва в сенсі імперіалізму. Приречені вони, програють сто відсотків, але і крові ще нашої прольють дуже багато, на жаль.
Пане Петре, я вам дуже <clears throat> дякую за це інтерв'ю. Це дійсно було дуже фахово і тема, власне кажучи, зараз є дуже актуальна, тобто треба зрозуміти, а що дійсно буде. Отже, нагадую, це був Петро Черник, військовий експерт. Мене звати Олександр Сирцов, це був мій канал свіжої історії. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково дайте про це знати. Напишіть, що ви про це думаєте. Поставте вподобайку цьому, файник цьому відео і підпишіться на мій канал. Дякую.
Дякую.
Так, дякую. О, так.